Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина Творимо красу. І в нас сьогодні черговий звіт у спільному проєкті «Сніжинка на долонці». Бачите, в мене вже тут засніжило-засніжило, за віконечком у нас також засніжило, така краса, правда, ненадовго, пишуть уже через день буде в нас плюсова температура навіть вночі, ну нічого, що ж ви зробите. Тепленько це теж добре, да? Ну, а сніжок ми самі зв'яжемо, правда? Дуже дякую всім учасникам за активність у моєму спільному проєкті, дуже приємно. Дуже приємно вітати нового учасника. У нас є учасниця, яка не подавала заявочку завчасно, так, але надихнулась нашими роботами і також зробила звіт в рамках цього спільного проєкту. Переходьте на канал. Канал називається Варвара Пр, якщо я правильно говорю, ось така цікава назва каналу. І людина нав'язала скільки красивих сніжиночок, хоча вона говорить, що вона з гачком не особливо дружить. Дивлячись на її роботи, в мене таке відчуття, що вона весь час в'язала гачком, да, і нам не говорила просто про це. А зараз каже, що вона ніколи цього не робила. Дуже гарні роботи. Переходьте за посиланням, під цим відео будуть посилання на всіх учасників цього спільного проєкту. Також не забувайте про дівчаток, які у нас у Інстаграм також виставляють свої роботи. Підтримайте їх лайком, підтримайте їх коментарем, і буду вам дуже вдячна. Ну, а ви за це отримаєте порцію натхнення і порцію краси та гарного настрою. Так, наче все сказала. Тепер про мої сніжиночки. Так, це в мене були ось такі відпочивальні сніжиночки. Ось такі. Дуже мені сподобалось їх в'язати, вони швидко в'яжуться. Схему, схему я вам залишу. Якщо я вам її ще не залишила, я вже не пам'ятаю. Така цікава сніжинка, дуже-дуже проста, абсолютно мега проста, а виглядає так симпатично, правда? Дуже гарна. Так, ну в мене їх дві зв'язалося. Так, ту сніжинку, яку я в'язала у кадрі, коли м, знімала відповіді на тег Валентини із каналу «Житейське в'язання з Валентиною». Так, це одна з них. Та я вам показувала, що в'язала дві різними гачками з однієї ниточки. Ну, що ви бачите? Ну, майже все те саме, так?
Ну, хіба трішечки та сніжинка, яка була зв'язана більшим гачком, да, вона трішечки більша. Ну, майже, майже непомітно цієї різниці. Але ще, знаєте, яка біда? <laughs> Біда, не біда. Я просто з, змінюю натяг ниточки. Тобто, коли гачок тонший, да, я, можливо, в'язала слабіше. Ну, це мені так здається. А там, де гачок був більший, там, там тугіше в'язала. Ну, мені так здається, тому що я просто хочу бачити, да, певну картинку, і я до неї підсвідомо намагаюся дорости, <laughs> скажімо так, да, то, таким чином регулюючи щільність в'язання. Ну, ось так, да, і вийшли майже дві однакові сніжиночки. Тобто гачок на щільність мого в'язання абсолютно не впливав, можна сказати. <laughs> Ну, ось так. Так, і покажу вам ще ось такі сніжиночки. Ви їх бачите перед собою, так, такі мацюпоніки. Ці мацюпоніки в мене зв'язалися тоді, коли в мене із моточка пряжі залишалося там, ну, буквально трошечки, да, зовсім трошечки, і е, треба було дов'язати. Ну, знаєте, якщо просто залишок не валявся, все одно сніжинки в'яжу, да? І я знайшла схемочку такої сніжиночки маленької. Тобто тут один ряд. Не знаю, здається, в інтернеті хтось її робив. Мені таке, як мелькали, мелькав цей майстер-клас, сніжинка за три хвилини. Да? В мене є схема, тобто я в'язала по схемі. І ось там, бачите, тут ось ідуть стовпчики з накидом, <clears throat> а між ними просто арочки з повітряних петель. А, тут два ряди, так. Перший – це повітряні петлі, да, із стовпчиками, а другий обв'язуємо стовпчиками без накиду і робимо на вершині кожного піко. Ну, тобто, абсолютно така простенька сніжиночка. Ну, це ж дуже просто, да? Так красивіше, я думаю, да? <laughs> Тому я вирішила із тих піко зробити з одного та зробити три. Так, так і цікавіше, правда? Ну і ось, я думаю, у мене ж ниточка закінчується, на велику сніжинку не вистачить. І тут оце в мене а одна сніжинка, друга, третя, четверта, п'ята. Ну, тобто ще б на сніжинку вистачило. Але я вирішила, що, що замало, тому, ну, я рада, що в мене вони нав'язалися, такі гарні сніжиночки. На ялиночку, особливо на маленьку, воно так гарно виглядає. У мене зазвичай невеликі ялинки, бо нема де велику ставити. Та й треба, щоб кішка не погралася з нею, бо вона дуже таке любить, і дощик любить, і все любить, то треба якось так умудрятися з тією ялинкою, щоб, щоб всім було добре. Ось. І ось в мене нав'язались такі сніжиночки, і прикрашу ялиночку, буде дуже гарно. Або на віконечко їх повісити на біленькій ниточці також буде абсолютно мега чудово.
Так, це я розказала. А ще я вам покажу сніжиночку, яку ми сьогодні з вами зв'яжемо у майстер-класі, який буде далі у цьому відео. На прохання глядачки, <laughs> щоб я показувала готову роботу в кадрі, я вам її показую. <laughs> Так, сподіваюся, задовольнила прохання. Так, і цю ж саму сніжиночку ви побачите на головному фото. Якщо в мене буде бажання, я їх, звичайно, ще нав'яжу, але мені здається, ця красивіша, можливо, не красивіша. Ця якась така ніжніша, да? І ця по-своєму гарна. Раніше мені подобалися більше тільки рельєфні сніжинки. А зараз, бачите, я познаходила таких багато красивих, вони мені також дуже подобаються. Ну, ось так. Так, тож, я тут насніжила, краси нав'язала. Сподіваюся, подарувала вам хоч трішечки натхнення, трішечки настрою. І кому цікаво, продовжуйте перегляд далі. Там буде ем ка. В'яжіть із задоволенням. І до нових зустрічей. Бувайте! Запрошую вас пов'язати разом зі мною. Так, спочатку набираємо сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кому цікаво, у мене товстенька ниточка, приблизно двісті метрів на п'ятдесят грамів і гачок один і п'ять. Так, пров'язали сім повітряних, зробили з них кільце. І тепер підіймаємось на три повітряні. один, два, три. Робимо накид і в це кільце пров'язуємо ще два стовпчики з одним накидом. Ось. Після цього в'яжемо три повітряні. один, два, три. Накид. І в кільце знову ж таки в'яжемо стовпчики. Тепер їх буде три, оскільки у нас першого разу, да, було, були петлі підйому замість першого стовпчика. І знову три повітряні. І ось таким чином ви в'яжете перший ряд, і у вас має вийти шість груп ось таких стовпчиків. Тобто ми два виконали, і ще чотири пров'яжіть. Переходимо до другого ряду. На початку підіймаємося на чотири повітряні, робимо два накиди і у вершиночку другого стовпчика будемо починати в'язати стовпчик з двома накидами, але не до кінця. Знову робимо два накиди і у вершиночку наступного стовпчика також пров'язуємо стовпчик з двома накидами не до кінця. І тепер, коли в нас три петлі на гачку, пров'язуємо усе разом.
Після цього в'яжемо сім повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Робимо один накид і під арочку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Знову набираємо сім повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знову робимо два накиди і починаємо пров'язувати стовпчики з двома накидами у вершиночки наступних трьох стовпчиків із одним накидом та попереднього ряду. Так, ось у нас зараз чотири петлі на гачку і пров'язуємо їх всі разом. Після цього знов сім повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім, накид. Під арочку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Знов сім повітряних, два накиди і знову ж таки в наступні три стовпчики нам треба пров'язати три стовпчики з двома накидами спільною вершинкою. Ось так. Після цього знов сім повітряних, один стовпчик з одним накидом під арочку і так далі. У кінці ряду ми з'єднуємося у вершиночку ось цих стовпчиків спільною вершинкою. І виходить у нас ось така зірочка. Тепер підіймаємось на шість повітряних. Це у нас буде ніби наш перший стовпчик з чотирма накидами. І ще в'яжемо шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер під першою арочкою з'єднуємося стовпчиком без накиду. Після цього набираємо п'ять повітряних. три, чотири, п'ять. Робимо три накиди і з'єднуємося у вершину стовпчика з одним накидом, той, що в нас був у попередньому ряду. Так, пров'язали стовпчик з трьома накидами. Тепер набираємо п'ять повітряних, три, чотири, п'ять. І цього разу з'єднуємося під наступною арочкою. Тобто вийшов у нас ось такий елементик. <clears throat> Тут у нас стовпчик з чотирма, ой, вибачте, з трьома накидами і арочки по п'ять. Наступний елемент у нас буде стовпчик з чотирма накидами і арочки по шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, робимо чотири накиди.
І у вершиночку трьох стовпчиків спільною вершинкою, да, пров'язуємо цей стовпчик із чотирма накидами. Не дуже я люблю на товстій нитці великі стовпчики, але вже як є. Так, знову шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, під наступну арочку з'єднуємося. І вийшов у нас ось такий елемент, да, там, де стовпчик більший і повітряних більше. І вони у нас тепер будуть йти по черзі. Тобто наступний буде ось такий, да, де по п'ять повітряних арочки і стовпчик з трьома накидами. Отже, набираємо один, два, три, чотири, п'ять, три накиди. І в вершину стовпчика з одним накидом пров'язуємо цей стовпчик з трьома накидами. п'ять повітряних, з'єднуємося під аркою наступною, да, стовпчиком без накиду. І тепер в'яжемо шість повітряних і робимо ось цей великий елемент. Так, в'яжемо таким чином до кінця ряду. Так, і в кінці ряду ми з'єдналися ось в останній під арочкою. Тепер набираємо останню арку із шести повітряних. Тут відраховуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, да, і з'єднуємося для того, щоб вийшло у нас ось так. Так, і це у нас був передостанній наш ряд. Да? Зараз ми переходимо до четвертого. Зараз, <clears throat> зараз знаходимося на вершині нашого такого цього промінчика, і ми відразу почнемо вив'язувати піко. Перше піко буде з дев'яти повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, хапаюся я ось за оцю дужечку і з'єднуюсь. Тепер тринадцять повітряних. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, з'єднуюсь ось під цю дужечку, да? Це у нас перша, від першої петлі. І тепер ще одне піко знову з дев'яти. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Знову з'єднуюся за дужечку від першої петлі із цих дев'яти, да? І ось так у нас такий рядочок з піко. І тепер я вертаюся і з'єдную їх ось так усі, щоб вони в мене гарненько трималися. Так, тепер ось ця арка у нас була із шести повітряних, тому ми під неї в'яжемо шість стовпчиків без накиду.
один, два, три, чотири, п'ять і шість. Так, і відразу переходимо до наступної арочки. Тут у нас було п'ять повітряних, отже, ми в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири і п'ять. І ще один стовпчик я пров'яжу у вершинку стовпчика з трьома накидами. Ось так. Тепер набираємо сім повітряних, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, і робимо з них піко. Тут я вже хапаюся ось за ці дві дужечки. Так, гачок тупий. І йде не туди, куди я хочу, а куди він хоче. Ось за ці дві. Так, приєднала піко і в'яжу ще п'ять. два, три, чотири, п'ять. Так, пров'язала п'ять стовпчиків. І вийшло у нас ось так. Тепер я знову буду в'язати шість стовпчиків, бо у нас арочка із шести повітряних. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, приєднуюся у вершиночку стовпчика з чотирма накидами і починаю в'язати піко. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, з'єдную за одну дужечку. Тепер тринадцять, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Так, теж приєднуюсь за одну дужечку. І знову дев'ять. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, приєднуюсь за одну дужечку. І тепер беруся за першу дужку, за другу, ой, не туди, за ось ці дві дужечки, і ось так приєднуюсь. Так, і тепер знову шість, шість стовпчиків без накиду, потім переходжу на п'ять стовпчиків без накиду, так? І таким чином рухаюся по колу. Тобто, де в нас вищі арки, там ми в'яжемо три піко, І де ми робили меншу арку, там у нас одне маленьке піко з семи повітряних. Так, ось ця частинка роботи вже пророблена, вам залишилось зовсім трошки, да, і буде готова сніжиночка. Після того, як вона буде завершена, прання, блокування і насолоджуємося красою. Так, для того, хто хоче, звичайно ж, <clears throat> в'яжіть з тоншої ниточки, і буде більш така тендітна сніжиночка, але мені здається, вона і так виглядає досить непогано. Після блокування, звичайно, все взагалі буде краса. Так, дякую всім за увагу і до зустрічі, приємного в'язання!